Зараз ми гуляємо з Нолою. Це ще одна моя підопічна. Ельза у нас вже поїхала, скоро будемо чекати вже привіт із дому. В неї буквально з 10 числа буде літак. Літак вона їде в штат Огайо, здається, да? Буде жити вона в Клівленді. О, отак, згадала. Фото подивилася, назву забула. У гарної сім'ї її забрала жінка, в якої вже є собачки. Вона захотіла ще забрати Ельзу, подарувати їй дім. Так що я за неї не переживаю, буде вона в хороших ручках. Добре пройшла митницю, все добре. Ну і пару слів зараз давайте за Нолу. У Ноли були господарі. Не знаю, чоловік, жінка, не знаю, але господар помер. І вона стала нікому не потрібною. Ми з нею познайомились тоді, коли вона <laughs> залізла у будку нашої знайомої і народила там цуценят. Кажуть, що їх було п'ятеро, але вижило, і я побачила лише вже трьох. Де ділись двоє, ніхто не знає з будки. Ну, таке. І народила вона цих трьох цуценят. Я їх вже прилаштувала. Це було одна дівчинка і два хлопчика. Одна сім'я одразу двох забрала. Вони обоє були риженькі, ну і теж такі мінічки. То братика з сестричкою забрали. Ну і я, звісно, по досягненню віку стерилізувала дівчинку, так як і домовлялася. В принципі, так роблю завжди, бо по-іншому дівчата у нас не беруть. Просто треба трохи почекати. Ну і вакцинувала, звісно, теж зараз це я теж роблю обов'язково, бо дуже багато інфекцій. В дворі люди не вакцинують, цуценята потім помирають. І що ж то за спасіння таке з моєї сторони, коли вони, іди сюди в камеру, <laughs> коли вони помруть просто. Через то стараюсь робити на це збір і обов'язково вакцинувати, обробляти, звісно, ну, все як має бути. З паспортом віддаю я цуциків. Вже ми на такому рівні. Раніше так не робила, але... І ось Нолка лишилася на перетримки, там же, де вона народила цих цуценят своїх. І я платила жіночці гроші, вона її тримала, годувала. Я робила їй документи для виїзду, бо бачу, що є в неї потенціал знайти хорошу сім'ю за кордоном. По місцю її ніхто не брав, що в селі. Вона безпритульно бігала, слухайте, не хоче стояти, хоче ходити. Да? Пішли, пішли, пішли. Будемо розповідати. Ніхто не брав, хоча будь-хто міг це зробити. Через то готувалися документи для того, щоб шукати сім'ю за кордоном. На жаль, сім'ю ми не знайшли, що мене дуже вражає. Останнім часом це стало дуже важко. Помінялося правило перетину кордону, вірніше повернулися до воєнні правила, карантин 3 місяці, титри. Ну, це все у нас зроблено, Нола відсиділа карантин. І ось 5 числа по правилам вона вже може виїжджати за кордон.
І тут постало питання, куди ж виїжджати, тримати її ніхто не буде більше, знаєте як, навіть платно. У нас люди перетримками не хочуть займатися, їм це важко. Ну, таке, знаєте, як то кажуть, мало хто хоче рятувати, да, Нолка? Ну, і вийшло так, що ось я мала її забрати, я її забрала і знайшла її домашню перетримку на півночі Італії. Проблема в тому, що вони беруть її, вона підходить по їхнім параметрам, вони беруть лише маленьких собачок, таких, що можна швиденько прилаштувати, то вона підпадає під це. Але проблема в тому, що я маю оплатити як документи, так і дорогу Ноли. Перевізник зробила нам знижку, це 250 євро. <laughs> Да, це ще знижка. Ну, дивіться, що робить. Крутиться і вертиться. Ж хочу вам розповісти. І ці 250 євро мені треба зібрати. <laughs> Зібрати, щоб вона могла поїхати. От, круть верть. Поїхати на домашню перетримку, щоб шукати собі в Італії, там поряд Швейцарія, собі постійну сім'ю. Вона її знає, де я в цьому впевнена. Це перевірене місце. Мені його рекомендувала людина, яку добре знає, теж, ну, вона волонтер, перевізник, яка її якраз туди і буде вести. Але все, як то кажуть, в гроші впирається. У нас небагато лишилось часу, приблизно днів 10, напевно, бо вона скоро має їхати. Тож, допоможіть, будь ласка, з цим збором, він у мене стоїть. Назбирали 1700 гривень. Цього, звісно, ні на що не вистачить, ну, хоч щось треба, хоч щось назбирати, щоб не бути у великих боргах. І знаю, дехто буде казати, навіщо збирати ці гроші, можна і тут прилаштувати. Ні, <laughs> не можна. Якби було можна, то ніхто би цим не займався. Ви самі розумієте, великих собак, ну, дорослих у нас ніхто не хоче брати. Що там не кажіть, але собака нікому не була потрібна. Я її опікуюсь близько 5 місяців. За цей період ніхто її не захотів взяти. Лиш там вона має нагоду жити не в будці, як жила, та, на ланцюгу, а жити на диванчиках. Так, в принципі, як і повинні жити собачки. Тому якось так, то може допоможіть, будь ласка, з цим збором, хоч щось нам треба назбирати, хоч щось, <laughs> щоб ми могли її відправити. Відправити в краще життя. Тож, дякую за увагу. Така історія Ноли. І надіємося, вона буде щаслива і скоро буде привітки з дому. Нола, ня! Подивись. Отак.